Я вітаю вас, шановні любителі таро, зокрема вітаю вас, дорогенькі мої водолії. І сьогодні розклад для вас на листопад місяць двадцять п'ятого року. Але з астрологічної точки зору, листопад місяць буде, знаєте, трошечки нестабільний, тому що з дев'ятого по двадцять дев'яте число буде ретроградний Меркурій. Останній раз в цьому році, але він займе майже весь місяць. Тому розпочинати нові справи не рекомендується. Найкраще повертатися до якихось справ, завершити щось, переробити, відновити, можливо, якісь справи. Оце ці енергії будуть дуже позитивні саме от для листопада місяця. Не купляйте дорогих гаджетів або дорогу техніку, бо може або зламатися, або може не сподобатися, або ви можете дізнатися, що десь набагато дешевше було, можна було купити. Не робіть планових операцій, особливо операцій краси, дочекайтеся або грудня місяця, або те все робіть до п'ятого листопада. А ми розпочинаємо, і основна карта місяця для вас, водолії. Дев'ятка жезлів. Карта охорони або охоронця. Тому що бувають такі випадки, коли е, треба дистанціюватися чи від якихось ситуацій, чи якихось подій, чи якихось людей, наприклад. Ви будуєте стіну і кажете, все, це моя територія, сюди заходити не треба. Тому що ви подивіться на цього воїна, йому нелегко вдалося свою територію зберегти і або завоювати, або відстояти свою територію, і він вибудував отакі з жезлів кордони, переступати туди не можна. Це ще цілком можливо було б доречним, наприклад, додаткові якісь замки на двері або сигналізацію на житло поставити, ну, от охорону якусь таку, подбати про неї, чесно кажучи. Переходимо до професійних сфер. Робота. Що у вас тут по роботі? Ну, така верховна жриця каже, що от інтуїція буде у вас на висоті. І буває, знаєте, тако, не, от не, не знає людина, як облаштувати ту чи іншу справу, як краще зробити і так далі. А тут раз, і такий вогник включився, і людина вже по своїй інтуїції підказала йому, як краще зробити те чи інше, яке прийняти рішення, який проект, можливо, два рівноцінних проекти. А тут інтуїція підказала, от бери краще от той, там буде ліпше. От. Тому прислухайтесь до того всього. І, знаєте, не розказуйте нікому про якісь ваші робочі плани або про ваші робочі здобутки. Знаєте, такі недоброзичливці є, або колеги на роботі, які можуть, от тако ви похвалилися і про ваші результати, а їх можуть привласнити, сплагіатити на рівному місці. Буває і таке. Тому обережно, ця карта любить тишу і мовчання.
Додаткова карта по роботі. Ну, тут авральна ситуація, чесно кажучи, доведеться підтягувати хвости, причому дуже швидко. Це найшвидша карта в колоді, цілком можливі відрядження на роботі, якщо в когось таке практикується. От, цілком можливо, що навіть літаками. Це карта перельотів літаків. Але роботи буде вистачати, начальство буде вас гнати в хвіст і в гриву, бігом-бігом, все доробити, бо час не терпить. І доведеться от таку авральну ситуацію влазити. Ідемо далі. Фінанси і ресурси. Ну, тут не про фінанси і не про ресурси, тут скоріше, що от, знаєте, така якась трошечки втома, або якесь занепокоєння стосовно ваших фінансів. Тому що четвірка кубків, ну, таке трошечки емоційне виснаження, скажімо так, і ваша задача просто спостерігати, і тому що шанси для вирішення таких питань фінансових, які, скажімо так, які вам не подобаються, ваш стан фінансовий, завжди шанси вам будуть надані. Ось подивіться, величезний кубок на передньому плані карти – це шанс, який вам надається. Це, от, як то, знаєте, на блюдечку з блакитною полісочкою. Ото вам дається, а ви можете відреагувати зовсім, скажімо, негативно на те все. Сказати, та не треба, я сам сама. От даремно ви так робите, беріться за цей шанс, і ви зможете от досягти свого фінансового благополуччя. Додаткову карту давайте подивимося. Ну, всі горизонти, горизонти перед вами відкриті, якщо ви вхопитеся за той свій шанс, чесно кажучи. Тому що е, вся от така, скажімо, ситуація, коли і розпач, нічого не хочеться робити, от, але робити доведеться. І ця карта про те каже. Тобто старт якийсь дій буде, якщо ви шанс візьмете в свої руки. Просування буде вперед дуже стрімке, і цілком можливо, що не самі будете, хтось буде в вашій команді. Втрьох. Зазвичай це трійка все-таки, тому втрьох будете, от якось може, скажімо, додатковий якийсь прибуток собі вирішити втрьох зробити. Так що роботи вистачить. Тепер сім'я, особисте життя, родина, батьки. Подивимося, що тут у вас може таке бути. Ну, <clears throat> така карта Каже, що не треба боятися якихось труднощів, якоїсь роботи. Це карта переможця, але просто так воно не вийде. От, дуже багато зусиль доведеться покласти. І бачите, внизу там якісь люди е, маленькі, які можуть вам такі доставляти якісь такі неприємності, або, знаєте, як ото палиці в колеса пхати і заважати йти вперед. Але енергії у вас є, вистачить, ви на три голови вище за всіх інших, ви можете перемогти, і всі ці якісь негативні моменти, які відходять від людей, отих знизу, ви переможете, все зробите. Але ще раз кажу, прийдеться докласти багато до того зусиль. Це може стосуватися чого завгодно. Ну, може, ви в родині е, щось запланували, а вам родичі на вухо, не, не, не вийде, те, то те, то інше. Або, наприклад, ви хочете завоювати серце якоїсь жінки. Так просто не буде, треба буде намагатися, і суперники, можливо, цілком будуть. От в такому аспекті, от десь <clears throat> у вашому житті, родині, сім'ї, от такі моменти можуть бути. Доведеться поборотися за щось. Додаткова карта. Король кубків. Ну, дивіться, в принципі, на горизонті у жінок може виникнути отакий мужчина, романтичний, от, який вміє дуже гарно упадати там за жінками, компліменти говорити і так далі, і так далі. Але знаєте, по цьому королю він більше говорить, ніж робить. Тому, дівчата, тако трошечки будьте уважні і будьте трошки серйозніші, тому що він такий, знаєте, словами, як кіт Баюн, може просто от приспати вашу всю увагу і щоб до халепи не дійшло, <laughs> якщо чесно. Ну, це в таких вже в крайніх випадках, але якщо от е, такий чоловік з'явився на горизонті і це ваші такі вподобання, то чому би ні? От. Але ця ще карта каже про збереження емоційного стану. От, е, краще подбати от про якусь таку атмосферу в своїй родині, щоб налагодити те все, тому що там у вас якісь трошечки такі, не скажу, що бойові дії в сім'ї, але от врегулювати емоційний стан, то було б дуже добре з вашого боку. Тепер здоров'я. Подивимося здоров'я у водоліїв. Десятка мечів, ну така дуже серйозна карта, це, скоріш за все, карта операційного втручання. Можливо, ви затягували, але нарешті приспів такий момент, коли треба то все відрізати, якщо чесно. Напряму, в прямому сенсі цього слова. Якщо ви дуже боялися і все таке інше, ну страхи тут, звісно, є, тому що операція все-таки якась така досить серйозна.
Якщо це загрожує вашому життю, сміливо йдіть до лікаря, проводьте таку операцію. І для подальшого здоров'я, щоб потім нормально жити, дійсно треба те все відрізати. От тому в вашому випадку зволікати не треба. Ще раз повторюю, якісь просто планові операції, краси або щось таке краще не робити. А якщо загрожує вашому життю, бігом. І порада від карт. Що тут радять? О! Не бійтеся змінюватися. Старший аркан смерть. Трансформації можуть бути, якщо ви того захочете. Але це буде тільки на користь. І е, ця карта каже, що треба від себе прибирати все, що не дає вам жити і рухатись вперед. Як ото смерть косою відсікає, от так само відсікайте негативні ситуації, негативних людей від себе, що завгодно. І просто трансформуйтесь після того всього. Ви можете змінюватись, трансформуватись під впливом якихось обставин. А якщо ви просто почнете, то обставини почнуть навколо вас змінюватись. Таке теж буває. Тому нічого не бійтесь, змінювати в собі і навколо себе. Тепер давайте подивимося на сюрприз або несподіванку листопада місяця. Я викладу три карти оракула і подивимось, що ж тут таке може бути. Ну, тут, ну, тут просто круто. Тут сонце, дев'ятка пентаклів і е, король кубків. Ну, дивіться, карта щастя, коли здійснюються мрії в фінансовому плані, от і вам, і вам допоможе порадою якийсь от такий король кубків. Він там у вас уже був один такий, от в сім'ї і в родині, але бачу, що в вашому випадку це тільки на користь. Тому якщо ви мріяли про достаток якийсь, то от е, зустрінеться вам така людина, такий король кубків, який підскаже, як досягти ось цього фінансового благополуччя, про яке ви давно мріяли. Ось так. Не втратьте свій шанс, бо дуже він такий позитивний і хороший. А я сподіваюся, що принаймні листопад місяць для вас, дорогі водолії, пройде успішно, що ви зможете владнати всі деякі дрібні моменти, які можуть виникнути у вас. Будьте здорові, бережіть себе, шануйте себе. І до зустрічі на каналі. Щасти вам!